Сьогодні в одну сумку вони збирають 22 роки спогадів про їхнього Назара.
Це ж його бригадний батальйон, да?
Однострій пластуна, в якому він присягав бути вірним Україні, а ще форма вихованця клубу юних моряків. Змалечку її син, каже Тетяна Скляренко, любив порядок у всьому.
В школі техпрацівниці на нього говорили голова колгоспу, <laughs> тому що він у нас завжди був, у нього галстук. Це в нього він без галстука, він не піде. Біла рубашечка, галстук. Йому подобалась дисципліна. От він такий був, щоб все було в нього правильно.
Далі була військова академія, і як клявся захищати українську державу, на початку повномасштабної Назар пішов до війська. Тоді, каже сестра Марина, вони поспіхом складали йому речі.
Він мені каже, то-то, то, мені треба рюкзак, мені треба форму. Я кажу: "Назарчик, а куди ж ти поїдеш?" А він каже: "Та ні, ми будемо там десь в Дніпропетровській області, будемо обучати чоловіків військовій справі", тому що він був офіцер.
А згодом отримали повідомлення, що Назар на нулі поблизу Авдіївки. Там на Донецькому напрямку він проведе майже 2 роки, поки 29 січня 24-го року не загине, відбиваючи атаку російської армії.
Як він прийшов до нас, він завжди був такий серйозний, відповідальний хлопець і загинув як герой, захищаючи нас. Дуже боляче, що йдуть найкращі, там молодь, яка далі повинна була відбудовувати нашу країну, вона гине. Дуже боляче, дуже шкода.
Когось хотілося шукати винним в чомусь. Ну, в тому, що так трапилося, десь в себе винила в тому, що а якби, може, я його відмовила, да, щоб він військовий, ну, не поступав, поступив кудись в другий вуз. Але це вже пройшло, і зараз я розумію те, що і прошу у Бога здоров'я, щоб нести про нього пам'ять, світлу пам'ять, таку, як він був. Він був добрий, <laughs> веселий. Він як світлячок був, його всі любили. Я не хочу, щоб на мене дивилися з жалістю люди. Я цього зовсім не хочу. Я хочу, щоб дивилися люди і от говорили, це мама Назара, героя України, щоб це була гордість за нього.
Нині, через рік після загибелі, його речі везуть у Свято-Михайлівський собор, де рідні і друзі згадають правильного у всьому Назара. Тут, говорить капелан Володимир Рідний, відбудеться вшанування пам'яті Назара Набережного.
То він має саме такий формат, тому що це формат нашого життя, це формат Назарового життя. Він людина вільна, молода, свідома, прогресивна. І явно, що це не його формат, коли сідають всі за стіл, цокаються і щось там пускають сльозу.
Анастасія Кашоїд, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.